Всім привіт! Сьогодні я хочу вам запропонувати дві нові моделі маркувальних принтерів. Вони дуже схожі. Це модель M P шістнадцять MINI PRO. Комплектація в них однакова. Іде отака дистанційна рамка для маркування маленьких поверхностей. Саме принтер. Ця моделька йде з такою зручною ручкою. Картридж, зарядний пристрій, шнур живлення і друга модель принтера. Такий самий. Так само тут є дистанційна рамка, але без ручки. Тут вже кому як зручніше для користування. Картриджі в них однакові. Маркують так само дванадцять міліметрів. Ось такий картридж. Знімаєте кришечку, відкриваєте цю кришку, защолочку картриджа. Обережненько його сюди вставляєте і защолкуєте. Тут оця кнопка, це кнопка, якою керується все, вона же включення і виключення. Меню дуже схоже на меню принтера M P п'ятнадцять. Це создати новий файл, наприклад. І тут можна додати текст, дата автоматична, зображення, штрих-код, змінюваний штрих-код від лічильника, лічильник, таблиця, ще можна таку таблицю створити, або автоматичні позначки вже створені. Тут, наприклад, такий значок, можна тут міняти розмір. Тут є налаштування саме принтера, можна обрати мову, налаштування картриджа, дати, таке всяке. Ну, наприклад, у нас тут вже є відкрити якусь там картиночку, загружена картиночка. Що у нас тут маємо по меню? Сюди ми можемо натиснути. Це у нас створити нове, відкрити вже зі створених повідомлень, або з, з ю ес бі, зберегти, зберегти як, або змінити назву. Наприклад, створити нове. Натискаємо Додайте. Тут можна ввести або текст, нажимаємо сюди, потім сюди. Тут пишемо, наприклад, маркінг. Гаразд. Тепер тут можна обрати шрифт. Ось перелік шрифтів доступних. Наприклад, звичайний Arial. Тут задаємо розмір шрифту. Максимальний тут буде двохсотий. Ось він якраз поміщається дванадцять міліметрів друку.
Ставимо галочку. Тут його рухаємо або стілусом, або можна оцими стрілочками точніше позиціонувати. Потім вставляємо сюди картридж, натискаємо друк, або тут старт, або оцю кнопочку. Ставимо сюди, натискаємо, відпускаємо і проводимо. І ось так воно друкує. Максимальна висота дванадцять міліметрів. В цю висоту можна так само додати додаткову інформацію. Це може бути декілька рядків. Наприклад, створимо знову новий. Додайте, це може бути автоматична дата. Ось воно я зразу створило. Якщо щось треба щось датувати, то ставимо тут розмір сорок, це приблизно чотири міліметри. Тут міняємо формат дати на звичний нам, наприклад, такий. Зараз у нас тут треба налаштувати дату саме пристрою, щоб воно ставило автоматично. Це можна зробити тут. Налаштування дати. Ставимо двадцять четвертий рік, місяць одинадцятий, число у нас сьогодні сімнадцяте. Ну і так само час. У нас сьогодні там чотирнадцять тридцять. Ось тепер показує сьогоднішню дату. І так само можна обрати якийсь об'єкт, на чому нам треба поставити дату. Це може бути, наприклад, така ось баночка. І ставимо дату. Ось вона у нас така вийшла. Можна збільшити або зменшити розмір. Додайте, наприклад, зображення. Тут сюди через ю ес бі шнурок можна загрузити картинки з комп'ютера. І тут звідси натискаємо сюди, місцеві. І тут шукаємо картинку, яку ми завантажили. Ну, наприклад, оцю. Ось вона. Бачите, вона трошки не влазить. Для того, щоб вона поміщалася в наше поле, треба змінити розмір. Ось тут ставимо, наприклад, сто п'ятдесят. Так, тепер поміщається. Можна по ширині ще зменшити. Ставимо сюди. Так, натискаємо так само друк і друкуємо картинку. Його можна навіть робити як татушку. Берете так на руку, ставите і друкуєте. Трошки змазалось, але можна. Далі, що у нас тут ще є? Натискаємо Додайте. Тут ще є штрих-код.
Тут можна обрати не тільки штрих-код, а й кю ар-код, і вон стільки кодіровок, які, які він підтримує. Це у нас штрих-код, який може змінюватись від порядкового номеру, наприклад. На кожній наступному друку буде інший штрих-код. Так само лічильник можна рахувати кожен раз. От задаєте ті, скільки нулів треба і так далі. І параметри. Розмір, шрифт. Дайте. Таблиця, це воно буде рахувати з екселівської таблиці, різні марки може друкувати. Загружаєте туди таблицю Excel, і воно по порядку буде ці ячейки друкувати. Наприклад, якісь унікальні коди на наступній продукції. Тут у нас значки, автоматичні позначки для відправки, наприклад, там вгору. Такого плану теж можна задати розмір. Ось, наприклад, такий значок. Ось і друкувати, наприклад, на коробках при, при відправках. Цей принтер такий самий, просто що немає такої ручки. Ну, як тому, це кому як зручно, можна друкувати і так, натискаючи на цю кнопочку. А цим принтером друкувати так, тримаючись у, в руч-, в руці. Наприклад, можна надрукувати щось таке велике. Наприклад, як ми робили нові, додайте текст. Ставимо тут маркінг. Тут ще купа є різних кілограми, сантиметри, міліметри квадратні і так далі. Стрілочки, куча різних символів. Ставимо двохсотий шрифт. Максимальний розмір. Більш точно стрілочками виправляємо положення. Натискаємо на друк один раз і другий. О, ось так. І воно досить, досить швидко висихає. Ось, і вже не витирається. Стерти можна або хіба що розчинником, або спиртом. Рукою не стирається.